Чергову партію народної допомоги відправили в зону АТО нововолинські волонтери. Тільки за день вони зібрали в місті шахтарів декілька тонн теплого одягу, взуття, матраців, ковдри, продуктів та інших найнеобхідніших для захисників вітчизни речей.
Ряди нововолинських волонтерів поповнили активісти громадських організацій «Самооборона» і «Патріоти Волині». Вони провели свою першу благодійну акцію на підтримку земляків, які воюють із сепаратистами у Донецькій і Луганській областях. Збір найнеобхіднішого для бійців організували у різних мікрорайонах шахтарського міста. Усе принесене людьми волонтери доставили власним транспортом у тимчасовий пункт збору благодійної допомоги.
Я дуже радий, що багато людей в Нововолинську, нововолинчани, такі патріотичні, що вони пожертвували і своїм часом, і своїм майном, і якимись своїми заощадженнями, може, навіть деякі останнє продають.
Ми не чекали, що стільки люди дадуть. І це ми проїхались буквально з другої години фактично до шостої. І це ми зібрали, ну я не знаю, ну буса 4, певно, це ми зібрали. Я, власне, їздив десь три рази сюди розгружатися, бо возив і газові балони, ну все, що люди давали, по суті. Люди давали гроші, давали, ну, приходила вчителька, давала дитячі малюнки.
Акція волонтерів привернула увагу мешканця Іванич Василя Куля.
Я просто їхав, випадково побачив, що тут ви збираєте речі, вирішив допомогти посильно, чим можна. Ми весь час допомагаємо бійцям в АТО, бо потрібно допомагати. Вони там за нас стоять тут, оберігають наш спокій.
До волонтерської діяльності долучився депутат міської ради Руслан Влодарчик.
Це все, що ми сьогодні там організували, дякуючи людям, дякуючи тим всім, плануємо відправити на Азов, на Айдар і на Волинський тербатальйон, який теж там є хлопці і там, і там, і там, і хлопці з міста Нововолинська. Тому надіємося, що воно їм допоможе, надіємося, що воно їх зігріє, надіємося, що вони не будуть голодними.
У мене чоловік зараз воює на Сході, а разом з ним як мінімум 10 чоловік, яких я знаю, наших нововолинців. Я вважаю, що я не можу сидіти вдома, коли хлопці там. Ну, жінок на схід не хочуть брати, <laughs> значить, я буду воювати тут. Буду піднімати трошечки наш народ.
Допомагала волонтерам пакувати передачі на лінії вогню мама військовослужбовця Ігоря Ольшевського Таїсія Леонідівна.
Зараз він знаходиться в Кримському, саме той 31-й блок, пост. Тут прийшли допомагати. Добре, що люди, і ми там ще маємо вдома, ще передачу передамо.
А що передаєте?
Ну, що просив? Помідорів просив, щось солодкого просять. Отакого, ну капуста, ну все вони просять. все.
А теплі речі?
Теплі речі тут обов'язково. Тільки надіємося і молимося на Господа Бога, і щоб дав Бог їм здоров'я, щоб вони всі вернулися додому.
У планах активістів громадських організацій «Самооборона» і «Патріоти Волині» об'єднати зусилля з іншими нововолинськими волонтерами, які надають благодійну допомогу бійцям у зоні АТО.